Лампочка знаходиться до.
Що, поїдемо щось підзнімемо? Вітаю, добралися ми до об'єкту. Перебої з світлом, холодно, але ми досі працюємо, все добре. Е, є що показати. Двері прихованого монтажу. Ми їх навіть приховали ще раз. Е, двері, е, тіньовий плінтус. Це в нас зводиться в гарний вузол. На фінішному етапі ви побачите, як це виглядає. Єдиний нюанс, як ми їх монтуємо, це що двері, що плінтус в нас мають виходити за площину штукатуреної стінки на декілька міліметрів. Тоді так буде гарно, нічого не буде осипатися, не буде ніяких незрозумілих вузликів. Почався етап плиточних робіт. Гостьовий санузол вже почали гідроізолювати. Можете побачити цю зону з плиткою. Спочатку вона була зібрана вся на підлозі, замовники розташували, яку де плиточку з малюнком вони хочуть бачити, щоб це для них в першу чергу було гармонійно. Ось у нас вже змонтований душовий піддон, трап чекає своєї гідроізоляції. Знову ж таки, невеличке нагадування для всіх: не використовуємо ми кутики дев'яносто градусів в каналізації. дев'яносто градусів дуже часто забивається, навіть коли це важко, їх не треба використовувати. Це був такий випадок, ми все зібрали по сорок п'ять градусів, все супер. Ванна поки що у нас захищена, чекає, поки зробимо ми екранчик з ступенькою туди всередині, щоб ми ніжками могли підійти ближче до ванни і трогати вже наш змішувач. Багато чого заважає, але ми все ж таки працюємо, продовжуємо роботу на об'єктах. І ви тримайтеся. Всім пока!